Виконуємо номер чотириста вісімдесят шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У класі п'ятнадцять хлопців. Це становить три п'ятих від усіх дітей класу. Скільки учнів у класі? Знайдемо число, три п'ятих якого дорівнює п'ятнадцять. Щоб знайти число за значенням його дробу, достатньо це значення поділити на дріб. Поділимо п'ятнадцять на три п'ятих. Подамо п'ятнадцять із знаменником один і помножимо на дріб, обернений до дільника. Перемножаємо чисельники і знаменники. п'ятнадцять і три можемо скоротити на три. п'ятнадцять ділимо на три буде п'ять, три ділимо на три буде один. Маємо в чисельнику п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, в знаменнику один. двадцять п'ять дітей і пояснюємо учнів у класі. Записуємо відповідь. двадцять п'ять учнів. Ми дали відповідь на питання, скільки учнів в класі, якщо в класі п'ятнадцять хлопців і це становить три п'ятих від усіх дітей класу. Номер чотириста вісімдесят шість виконано.